Дорогий Владико, з вашої доброї волі і з вашого благословіння завершилися дуже гарно, чудово святкування ювілейні нашої парафії, але наближається у вас не менш важливий ювілей, з яким ми вас вітаємо і бажаємо, щоб ті терени Сходу теж були просвічені світлом євангельської правди, до якої ви прикладаєте багато зусиль. Ми бажаємо вам миру, здоров'я, щастя, добра, успіхів і нехай Господь благословляє вашу пастирську таку велику працю на ниві Харківської єпархії і бажаємо, щоб в скорому часі було завершено будівництво собору, до якого ви прикладаєте багато зусиль. Вам успіхів, добрих священників, миру і Божого благословіння в доброму здоров'ї. Нехай Господь посилає вам многії і благії літа.
Занесім молитву Творцю всього світу, разом заспіваймо владиці многа літа, многая, благая, многая літа, літа, многая, многая, благая, многая літа, літа, многая. Працюйте, трудіться на Христовій ниві, будьте ви здорові і завжди щасливі. Многая, благая, многая літа, літа, многая, многая, благая, многая літа, літа, многая.